26 червня 2024 року. Ось сьогодні горох косимо. Ну, вчора почали його косити, сьогодні продовжуємо. І слідом виїхали. Я б хотів сказати, закривати вологу, ну не закривати вологу, наверное, заділувати тріщини. То що <laughs> готовимо почву під ріпак, а щілини такі в землі, ладошка моя пролазить. А ось зараз покажу. Ось такі щілини, там ріпак провалиться до глини. Агрегат у нас такий John Deere 8530 і лущильник чи культиватор. Ну, коротше, якась приблуда от Ведерштат з лапами і з дисками спереді, і з катками. Ну і ось воно виходить. Отаке робить. Ну, сиростю трошки пахне. Ну, а вологи немає. Робимо десь сантиметрів на 12, на 15. Ну, а вологи взагалі немає. Грудка розкришується, взагалі нема вологи. Будемо ждати дождика. Може, піде. Тоді будемо купляти ріпак, будемо сіяти, будемо іспитувати чи випробувати нову сіялку. Вообще сухо, сухісінько. Ось пилюка. Вообще нема нічого. Ось лапа десь. Січки десь 10 і тут десь 16 сантиметрів в землю, 15-16, і там вообще сухо все. Ванька приїхав, в 6 годин начав, зараз 9. Зробив отакий вже приличний шматочок. Так що якось так. Все буде хорошо. Це буде Україна. Зараз будемо їхати на базу. Горох я вже вам показував, який у нас серйозний такий. А тепер ще ось покажу щілини в землі. Така ось щілина. Це раз, два, десь 22, 23 сантиметра тріснула земля. Ну, Та й потерь як такових пошти нема. Койде, койде валяється. Горошки. Так що, тут такі пирожки. Пишіть, коментуйте. В кого краще, в кого хуже, гірше.